Всіх вітаю, друзі. Зараз дуже важливі новини. Російська армія не просувається по північній частині міста Куп'янськ. Вони не просуваються до центру. Наші хлопці відтисняють ворога. Зараз все розповім перед відео. Будь ласка, хто на мене не підписаний ще, тут, будь ласка, підпишіться, нажміть на плюс. Це важливо, щоб не пропускати відео. Всім дуже щиро дякую, хто підписаний. Е, ворог він по Куп'янську не просувається так активно, як повідомляють. Так, тут йдуть бої, ворог підтягує резерви, ситуація дійсно складна. Але успіхів російської армії як такої немає вже довгий період часу. Ворог не контролює центр міста, ворог не просувається далі по центру і не захоплює Куп'янськ. Куп'янськ контролює наша армія і по мірі можливості відкидає, відсуває ворога. Ворог успіхів як таких немає. Я буду уважно слідкувати за подіями в Куп'янську, буду вас повідомляти. Ситуація складна, але контрольована нашими силами. Всім дякую.